Е, Вітаю, мене звати Валерія. Як я можу до вас звертатись?
Добрий день, Валерія. Мене звуть Софія.
А, Дуже приємно, Софія. А, Розкажіть, як ваш настрій, як ви себе почуваєте?
Загалом чудово, але останні дні так тривожно.
А, Чим це спровоковано?
Е, ну, в більшій мірі це спровоковано тим, що вже наближається е, складання ЗНО, так би весна, всі справи туди-сюди. І мені від цього тривожно, тому що я переживаю за свої результати і за свою підготовку в цілому.
А, Через, через що виникає ваша тривожність?
Моя тривожність виникає через те, що я чітко собі вже це е, визначила, що от коли в мене я готуюся до е, ЗНО, я від, я відвожу на це дуже багато часу, приділяю багато уваги, але я виснажуюсь і мені потрібно там, ну, піти відпочити. І я витрачаю цей час, умовно кажучи, з друзями, але коли я проводжу час з друзями, я собі думаю, що в цей час я би могла готуватися до складання тестів, і в мене були би кращі результати, а так я буду менш підготовлена, тому що я цей час зараз розділяю з друзями.
А, що б ви, е, що ви хо- хочете, щоб відбулося? Що ви хочете отримати від цієї консультації?
Я хочу розібратися і зрозуміти в першу чергу для себе, що, ну, відпочинок він теж важливий. Що, і щоб я себе не, не змушувала, не перенавантажувала.
А, тобто я правильно вас розумію, а, ви е, хочете а, позбутися цієї тривожності, а, от, е, при тому е, не е, переставати зустрічатися з друзями і ефективно готуватись до ЗНО, так?
Так, саме так.
Я вас зрозуміла. А, як ви думаєте, що ви могли б для цього зробити? Чи, можливо, що ви вже робили для цього?
Е, я могла для цього зробити, це перше, що мені приходить в голову, скласти певний відповідний графік чи план занять. Ну, тобто час, який в мене буде відведений на виконання, на підготовку до ЗНО, а інший час, який в мене буде відведений на там прогулянку, час з друзями, чи з сім'єю і інші там забаганки.
А, чи складали ви такий план до цього, до нашої консультації?
Чесно кажучи, я е, вже пробувала складати такий графік, але я не скажу, що він був дуже ефективним.
Е, чому він не був ефективним? Що вам, е, що перешкоджало виконанню цього плану?
Я поясню, чому він не був ефективним, тому що я не можу себе, як би можна сказати, дисциплінувати. Я не можу слідувати певним е, пунктам цього графіку. І, наприклад, наприклад, коли в мене от зараз час відведений для е, підготовки до е, тестів, до З Н О, я можу, мене, ну, мені прийде сповіщення на телефон, я на нього відволічусь, і я там на годину застрягну в соціальних мережах. І, ну, все, і в мене втратився той час, за який я могла підготуватися до, е, до, до тестів.
Чи робили ви щось з цим?
Я намагалася зробити, чесно кажучи, я навіть вимикала телефон, ці всі режими, літачок, режим польоту, не турбувати. І було навіть таке, що я намагалася залишити телефон в іншій кімнаті, щоб одну зовсім він мене не спокушав, <laughs> лежачи біля мене на столі. Але, ну, все одно виникає потреба, коли мені потрібно взяти його в руки. Все одно це можуть бути якісь і сповіщення, е, ну, що мені терміново треба зайти в шкільний чат і подивитися там, е, що там написала вчителька. Е, ну, і все одно я беру його, я дивлюся, і все одно я вже починаю в ньому сидіти. І, відповідно, підготовка знову, цей час, який відведений підготовку, він витрачається на те, що я проводжу час в соціальних мережах.
А, гаразд, я вас зрозуміла. А, м, як ви думаєте, що ви могли б зробити, е, щоб уникнути таких ситуацій, щоб уникнути прокрастинації, щоб її позбутись?
Мені здається, що е, якби у мене була е, більш, більша мотивація до того, що от я, якщо я зараз е, себе налаштую, підготуюся, е, ну, буду слідувати там пунктам графіку, буду готуватися, цей час для готування, цей час для гуляння, то в майбутньому е, це дасть мені змогу успішно скласти тест, тести і вступити там до омріяного е, закладу вищої освіти на омріяну спеціальність, і що великим плюсом буде те, що це буде, наприклад, бюджет. Але мені здається, що мені не вистачає цієї мотивації, так як я халатно відношуся до цієї, ну, я б не сказала, що дуже халатно, але все одно, я ж кажу.
А, як ви думаєте, яким способом ви могли би скласти, е, цей мотиваційний план, або ж, е, що, е, такого ви могли б зробити, аби ця мотивація була типу навколо вас постійно в вашому полі зору?
Е, чесно кажучи, можна було б зробити таку карту бажань, та, де можна було б роздрукувати е, різні там е, фотокарт, ну, фотографії того, що я хочу там в майбутньому отримати, наприклад, фото, фотокартку того самого е, університету, в який я хочу вступити. І коли я буду це бачити, коли я буду дивитися, я буду розуміти, що о, це моя ціль, я до неї йду, тобто мені потрібно до цього готуватися. І це буде мене спонукати е, більше часу приділяти, не, ну, не, не те, що більше часу, просто більш зосередженішою бути на е, підготовці.
Клас, ви молодець. Е, чи робитимете, чи зробите ви це після консультації?
Е, я, звичайно, що е, буду намагатися це зробити, але так як я знаю по собі, що я недостатньо, ну, дисциплінована людина, то мені здається, що мені буде важко якби це все організувати. Може, я буду відтягувати цей процес, але е, ця зустріч е, мене надихнула на те, щоб от вже піти і роздрукувати ці фотокартки і буквально обклеїти ними всю кімнату, щоб дивитися і готуватися, і досягати своїх цілей.
Давайте до- з вами домовимося, щоб до наступної нашої консультації ви підготували цю карту бажань і поділилися нею зі мною, якщо е, захочете. Е, ось. Е, я вважаю, що нашу консультацію можна закінчувати. Е, бажаю вам натхнення е, у виконанні вашої карти бажань. Е, от, і е, в будь-якому випадку ви знаєте, що ви можете до мене звернутися.
Дякую, Валерія. Ви мені дуже підняли настрій і мотивували мене на подальші дії. Дякую.
Рада була вам допомогти. До побачення.
До побачення.